В пам'ять про тих, хто не повернеться, та з вдячністю кожному, хто на своєму фронті продовжує наближати нашу перемогу. В День захисників та захисниць України правоохоронці та військовослужбовці з різних формувань на годину змінили свої однострої на футбольну форму і навіть приїхали з окопів, аби вийти на поле і зіграти товариський матч.
Кожного року наше командування намагалося проводити спортивні змагання даного характеру, і цього року, незважаючи на те, що в нашій країні йде війна, виникло у командування військової частини бажання провести такий міні-чемпіонат, дві товариські зустрічі між командами військових і поліції, Національної гвардії і прикордонників, щоб трошки хлопців розгрузити, дати їм можливість відволіктися від їхнього безпосереднього виконання бойових і службових завдань.
Підтримати хлопців і побажати вдалої гри завітали очільники підрозділів і особисто командувач військ оперативного командування «Північ». Незважаючи на звуки сирен, на зло ворогу, підняли над землею синьо-жовтий стяг і хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за свободу нашої держави. На цьому полі всім є кого згадати поіменно – друзів, колег, побратимів.
Ми боремося за майбутнє своїх дітей, за те, щоб в майбутньому більше взагалі не було воєн. Це війна сама така страшна, сама важка, але це буде остання війна. І тому мені необхідно вистояти, знищити ворога. І якою б не була, звичайно, ціна, на жаль, вона омита кров'ю наших людей, але це та ціна, яку ми маємо, певно, в певному сенсі віддати за те, щоб в подальшому не було такого, щоб ніхто більше не намагався посягнути на Україну, а знали, що Україна – це держава вільних людей, людей, які відстоюють свою незалежність, які воїни, які завжди будуть стояти за свою державу.
І ось перший розіграш, пас командам, і на полі розгорається запекла боротьба за м'яч. Попереду чотири тайми по тридцять хвилин із символічним рахунком, однак без нагород і переможених. Адже нині важлива лише одна перемога нашої держави. Кажуть, вони тут завдяки щоденному подвигу всіх українців, від найменших і до найстарших. Всіх, хто просто виконує свою роботу, допомагає країні та залишається вірним своєму обов'язку. І можливість повернутися до улюбленої справи та зіграти зі своїми побратимами на стадіоні, де багато з них буквально росли, підняти дух і стати згуртованішими – для них неоціненний подарунок. Упродовж століть чотирнадцяте жовтня набувало особливо важливого для українців змісту. Цей день історично уособлення боротьби за нашу свободу. Від імені всіх військових, чернігівців та чернігівок привітав зі святами Герой України генерал-майор Віктор Ніколюк.
Вітаю всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва, Днем захисників і захисниць України. Бажаю всім, щоб Пресвята Богородиця завжди оберігала вас, ваші сім'ї, ваших рідних, близьких, щоб всі захисники і захисниці повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими. І, звичайно, історія, яку пишемо ми, щоб вона також у майбутньому ніколи не була забута. Слава Україні!